Вітаю глядачів. Ви дивитеся програму «Сьогодні PRO» і я її ведуча Марина Ступак. У Білому домі здійснили перші контакти із сирійськими повстанцями, які повалили режим Башара Асада. Вашингтон закликав їх організувати формування перехідного уряду для країни. Раніше ж, я нагадаю, сирійські повстанці захопили столицю країни Дамаск і оголосили про падіння уряду диктатора Башара Асада. Щонайменше десять років Кремль фактично контролював ситуацію в Сирії, всі логістичні маршрути в регіоні. Втручання Росії в громадянську війну в Сирії в дві тисячі п'ятнадцятому році відновило її статус глобальної держави. Але тепер, після падіння режиму Асада, Росія виводить свій контингент з Сирії.
Long last, the Assad regime has fallen. This regime brutalized and tortured and killed literally hundreds of thousands of innocent Syrians. The fall of the regime is a fundamental act of justice. You know, for years, the main backers of Assad have been Iran, Hezbollah, and Russia. But over the last week, their support collapsed, all three of them, because all three of them are far weaker today than they were when I took office. Additionally, Russia's support for Assad also failed. And that's because Ukraine, backed by our American allies, has put up a wall of resistance against the invading Russian forces, inflicting massive damage on the Russian forces. And that has left Russia unable to protect its main ally in the Middle East. The upshot for all this is, for the first time ever, neither Russia nor Iran nor Hezbollah could defend this abhorrent regime.
Отже, який вплив падіння режиму Асада матиме на Україну, на світову безпеку, поговоримо з військовим експертом Інституту євроатлантичного співробітництва Ігорем Козієм. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго дня, радий вас чути.
Та навзаєм президент Володимир Зеленський, коментуючи події в Сирії, сказав, що режим Асада впав не без того, що вісімсот тисяч російських військових перебувають в Україні. Чи дійсно це вплинуло, на вашу думку?
Однозначно, чому? Тому що в першу чергу для того, щоб підтримати режим Асада, Росія використовувала в першу чергу свої військові сили. Військові сили, боєприпаси, кораблі, літаки. Тобто ми пам'ятаємо все, що там відбувалося, включаючи використання хімічної зброї проти мирного населення. Все це було. І е, коли постачання, а найближчий шлях постачання, я підкреслю, він відбувався саме з е, Чорноморського регіону, коли постачання прикривається, то, в тому числі і Туреччиною, самі розумієте, е, відправляти кораблі з Північного чи з Балтійського флоту туди на постачання різних речей, то дуже-дуже, будемо казати, коштовна річ. Це один момент. Інший момент, не забувайте, що кількість бойових одиниць становиться менше. Не вистачає певним чином, скажімо, військових людських ресурсів. І все це безпосередньо відображається на діях Росії. Ми бачимо, що вони в першу чергу пробують знайти додаткові можливості, що стосується людського ресурсу. І це, як ми побачили, є, ну, скажімо так, їх називають військовими чи добровольцями з Північної Кореї. І я не виключаю, що е, до цієї фази залучені і китайські військовослужбовці, але це питання, яке потребує додаткового дослідження. Разом з тим ми ще бачимо, що фактично е, промислові можливості Російської Федерації, вони поступово з одного боку наращуються, з іншого боку вони недостатньо для того, щоб підтримати певну групіровку військ, яка знаходиться в Сирії. І причому в Сирії проводяться активні бойові дії, тобто ця групіровка повинна діяти активно. І як наслідок ми повинні зрозуміти, що Російська Федерація повинна логістично постачати тому угрупуванню, яке є в Сирії, постійно зброю, пальне, боєприпаси і інші речі для того, щоб підтримати режим Асада. Тому, скоріш за все, все це і вплинуло разом на те, щоб вивід цих військ відбувся.
Ну і про логістику, да, в Сирії розташовані два ключових військових об'єкти – це авіабаза Хмеймім і військово-морська база в Тартусі, що забезпечувала Москві вихід до Середземного моря, де е, саме там перевантажували крадене українське зерно і постачали до Африки. Отже, нині ці судна, як і російські військові кораблі, з Тартуса виводять, та про це, зокрема, військова розвідка України заявляла. Отже, тепер Росія не зможе забезпечувати Африку дешевим зерном.
Ну, зрозумійте правильно, використання військової сили Російської Федерації на користь економічним інтересам Росії, воно постійно відбувалося і відбувається. Це не тільки питання зерна, це питання і постачання вуглеводів, і газу, і інші речі.
Так, як це зараз буде, та враховуючи, що Росія виводить свій контингент, як це працюватиме чи працюватиме?
Е, так, Важко, важко зразу відповісти на це питання до того, як ми ще не вивели звідти чи не демонтували російські бази. Так, ми на сьогоднішній день, ну давайте так кажемо, станом на дев'яте грудня, тобто два дні тому, ми ще не мали таких переконливих моментів, пов'язаних з тим, то що обидві бази були згорнуті. Тобто гіпотетично цей процес ще не зупинився. Але разом з тим все буде залежати від активності, в першу чергу, зовнішньополітичного відомства від фактичної діяльності України, саме направлено на те, щоб згорнути таку діяльність. Мається на увазі Російської Федерації. Тому питання, воно актуальне, питання дійсно, воно впливає і економічно, і військове, але, ще раз кажу, для того, щоб остаточно переконатися в тому, треба чітко зрозуміти, згорнуті сили, виведені сили чи не виведені сили.
Щодо того, якими будуть позиції Росії, якщо все-таки будуть виведений її контингент з Сирії повністю?
Військово-морська база, яка сьогодні знаходилась чи знаходиться в регіоні, вона більш-менш на сьогоднішній день локалізована в своїх діях. Чому? Тому що, ну, по великому рахунку, Чорне море закрито. Постачання як безпосередньо військового озброєння чи військових ресурсів з цього регіону вже на територію Африки неможливо. Воно відбувається, як правило, через Балтійську, через військово-морські сили, які знаходяться на Балтиці і які знаходяться в північному, вибачте, в Мурманську і, ну, Північний флот, фактично. І ми повинні зрозуміти, що питання постачання любого ресурсу для виконання любого завдання, воно фактично базувалося на тем, що, скажімо так, гіпотетичне місто е, флоту Російської Федерації постачало в Сирію військово-морську базу або на е, базу військово-космічних ресурси, необхідні, будемо казати, речі, і після цього провадились ті чи інші акції е, безпосередньо на території Африки. Оце то, що відбувалося. Зараз цей канал перекритий. І оскільки він перекритий, Зрозумійте правильно, Росія не може ефективно сьогодні його використовувати. Треба знаходити або створювати додаткові можливості для того, щоб мати свій вплив чи підтримати свій вплив в Африці. Яким чином буде Російська Федерація йти? Тут важко сказати. Але я не відкидаю певних домовленостей, які можуть бути відбутися між Російською Федерацією і Китаєм. Не забувайте, що Китай пробує зберегти свій вплив в цьому, чи розпочати і зберегти свій вплив в цьому, на цьому континенті. І це теж виклик, певний виклик Україні.
Ну і ви трошки сказали про газ, нафту. Да, відомо, що Сирія була одним з маршрутів для постачання російської нафти і газу, але і там є конкуренти. До прикладу, арабський газопровід з Катару в Європу, персидський газ мав прийти теж в Європу, але дещо іншим маршрутом через Сирію, з іранських родовищ через Ірак до Сирії. Отже, ем, обидва задуми не були втілені через російський чинник. Як можуть бути розподілені ці ринки наразі?
Ви знаєте, я не хотів би на сьогоднішній день казати, що це буде реалізовано прямо дуже швидко. І е, то, що Україна це розглядає як певну перспективу, ну, скажімо так, протягом п'яти років, абсолютно ні. Е, тому що війна, яка сьогодні відбувається в Україні, вона е, затяжна, і вона буде дуже довго продовжуватись, саме виходячи з того, то що ресурси Російської Федерації не є обмеженими. Це одне, а ресурси України, ми з вами не знаємо, якими вони будуть, принаймні, ну, до, е, скажімо так, після інаугурації нового президента. Тому ці питання теж е, залишаються відкритими, і як воно далі буде розвиватися, ми повинні разом все це відслідковувати.
А що це означає для України? Бо з одного боку повалення режиму Асада – це стратегічна, да, поразка для Росії, а з іншого боку, чи не перекине, не посилить Росія свої війська, свою присутність в Україні?
Ви знаєте, я би не брав би слово «поразка» як ключове. Я би спробував би взяти інше слово – нові можливості. І от саме на цих нових можливостях Російської Федерації, а я маю на увазі це посилення взаємодії в Африці Росії з Китаєм, я би більше звертав увагу сьогодні, ніж на поразці. І е, це питання На мій погляд, ну, яке буде диктувати далі можливості розвитку е, і впливу Російської Федерації на цьому континенті. Оце треба сьогодні розуміти і відслідковувати. Тому що так, ми бачимо, що сьогодні процес через Сирію певним чином зупинився. Але ми з вами чітко розуміємо, що бази ще не згорнуті, принаймні за станом на два дні тому. Ми чітко розуміємо, крім іншого, то що Сирія буде формуватись новий уряд. Яким чином будуть відбуватися процеси? Ясно, що Росія буде пробувати впливати на всі ці процеси. Тому сказати остаточно, що ми там маємо певну перевагу чи не маємо певну перевагу, ми можемо тільки після того, як безпосередньо факт відбудеться.
Угу. Ну і Вашингтон Пост написав, що Україна начебто да, надавала військову підтримку головному угрупуванню коаліції повстанців в Сирії. Зокрема, надали сто п'ятдесят еф пі ві дронів і також е, операторів. І, власне, для чого, якщо ця підтримка дійсно була, для чого Україна вирішила підтримати повстанців? Адже, наприклад, Хаят Тахрір Аш-Шам, головне угрупування коаліції повстанців, є забороненим в США. Чому Україна, якщо все ж таки, все ж таки вирішила, то чому підтримала цих повстанців? Навіщо це нам?
Ну, розумієте правильно, в вашому формулюванні питання е, вже є контент, який пов'язаний з тим, що Україна начебто підтримувала. Я би сказав, ми з таким же, знаєте, можливостю можемо звинувачити і Білорусію, що вона підтримала всі ці речі. Але питання полягає дійсно, то що сьогодні е, це йде на користь нашої держави певним чином, тому що ослабляє Російську Федерацію. А, але це йде на користь і іншим, будемо казати, структурам безпековим, і іншим державам, і взагалі іншій безпеці. Тому сказати чітко, що це була виключно, наприклад, українська якась спецоперація, чи виключно американська спецоперація, чи виключно щось інше, ну, я думаю, що це не буде зовсім коректно по відношенню до тих позитивних е, сил, які демократичних, які прагнуть е, того, щоб скинути режим Асада, що і відбулося, в принципі. Тому е, треба значно ширше, тому що і гравців е, на цій території дуже багато і різних, включаючи Туреччину, включаючи нові демократичні, демократичні сили Сирії, які теж мають певну підтримку з боку тих чи інших е, держав, і інші е, фактично структури, які хочуть повалення режиму Асада. Чи підтримуються вони фінансово, чи мають вони свої фінансові ресурси? Я думаю, що це питання, скоріш за все, риторичне сьогодні.
Угу. Ну і Росія вже повідомила, що надала притулок Башару Асаду, туди ще в Росію втік в чотирнадцятому році і президент, біглий президент Янукович. Отже, чи, чи може цей пантеон поповнитись ближчими роками якимось ще, якимось ще президентами-втікачами, на ваш погляд? Хто це може бути?
Ну, ви знаєте, ми пробуємо завжди займатися конспірологією, а це не зовсім коректно і неправильно. Тому що, <clears throat> давайте так скажемо, двадцять днів тому ніхто не думав, що режим Асада буде повалений. Що може відбутися за двадцять днів, ви самі побачили на прикладі Сирії. Ясно, можна робити різного роду припущення і таке інше, але хід історії, він фактично ну, вимагає від нас, знаєте, більш прагматичного підходу до всіх цих процесів. Коли реально ситуація відбудеться, коли вона созріє, тоді ми можемо щось з вами конкретно говорити. Все решта – це припущення, які, на мій погляд, не мають нічого спільного з реальністю.
Угу. Добре, поговоримо про трошки про повстанців сирійських. Головне управління угрупування коаліції повстанців – це Хаят Тахрір Аш-Шам. Воно в свій час входило в Аль-Каїду, а ну а згодом намагалося відійти від асоціації з Аль-Каїдою і позиціонує себе зараз як поміркований ісламський рух. Ну, разом з тим ООН документувала зловживання владою цього угрупування на певних територіях в Сирії. Ну а в США це угрупування визнано терористичним. Що про нього відомо? Що це за угрупування?
Ви знаєте, я вам зараз не готовий чітко розкласти саме безпосередньо це угрупування, тому що ми розуміємо, що ситуація, яка відбувається зараз, вона може впливати не тільки по великому рахунку ззовні, то, що ми бачимо, а й всередині безпосередньо тих чи інших угрупувань. Ми з вами не готові сьогодні, наприклад, сказати, яким чином і з якими політичними лідерами в тих чи інших угрупуваннях чи структурах готові сьогодні ну, займатися при, принаймні співробітництвом ті ж самі Сполучені Штати, та ж сама Туреччина, інші країни регіону. Ми з вами побачили, що Ізраїль дуже активно фактично підвів свої війська до території і кордону цьому. Тому ну, обговорення всіх цих структур, знаєте, на мій сьогодні погляд, воно більш має політичне значення, ніж е, військове. І по великому рахунку, я думаю, що і питання на ці питання повинні відповідати ті люди, які дуже добре знають саме е, політичну структуру на сьогоднішній день е, тих угрупувань.
Ну і попри те, що ситуація в Сирії залишається напруженою, щонайменше дев'ять країн Є С вже призупинили розгляд заявок від сирійців на надання притулку. Йдеться про Швецію, Норвегію, Данію, Грецію, Великобританію, Швейцарію і інші. Ну і в Туреччині, за даними ООН, станом на кінець листопада перебуває понад три з половиною мільйони сирійських біженців. І в Є С статус біженця запросили або вже мають понад мільйон. Більшість з них – це Німеччина. Отже, чи буде легко Європі повернути цих сирійських біженців додому?
Ну, тут є два моменти. По-перше, не забувайте, що ті, хто мають е, своїх родичів в Сирії, наприклад, той же самий, якщо ми згадаємо е, в тих тюрмах політичні в'язні, які є, е, ясно, що родичі будуть пробувати встановити з ними контакти, повертатися назад. Але сказати, що цей процес буде е, мати певним чином е, якийсь е, незворотній характер, на сьогодні дуже важко. Ясно, що люди будуть пробувати комунікувати, знаходити своїх близьких. Чи е, будуть вони е, бажати забрати їх до себе, наприклад, ту ж саму Німеччину, це одна річ. І країни, наприклад, які сьогодні е, призупиняють цей процес, вони чітко розуміють, що сьогодні можна отримати дуже багато сирійських біженців на свою територію. Але разом з тим е, ми повинні чітко розуміти, що е, процес повернення сирійців на територію Сирії, створення демократичного сирійського, сирійської держави, ну, скажімо, це процес, в якому зацікавлений і Європейське, Європейський Союз, і інші, будемо казати, країни, які на сьогоднішній день мають дуже е, велике, е, ну, е, говорити так, то що дуже великий громадян, е, дуже велика кількість громадян, біженців Сирії е, на своїй території. Тому це е, так важливий процес для цих країн. Чи буде це відбуватися? Ну, час покаже.
Пане Ігоре, підсумовуючи ключові виклики для глобальної небезпеки на тлі е, подій у Сирії, на вашу думку?
На мій погляд, це нездатність на цій території встановити чи зберегти принаймні управляємость цієї держави. Тобто створення уряду, нехай проміжного уряду, сьогодні є дуже важливе. Але, але треба чітко розуміти, що на створення цього уряду будуть впливати різні гравці, і Росія ще ні від чого не відмовилась. Тому е, тут е, треба спостерігати за цим дуже уважно. Ну, чи є у Україні такі можливості, важко на сьогодні на це питання відповісти.
Отже, будемо спостерігати за ситуацією далі. З нами був Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва. Ми говорили про події у Сирії, як вони вплинуть на світову безпеку та, зокрема, Україну.